Взяв респіратор е, хімічний в мене є, і побіг. Коли прибіг, е, сестра двоюрідна, там руки, в принципі, все в крові було, вона била вікна і намагалась зайти е, у будинок, але щось їй було важко, напевно. Дівчинку на дивані побачили, я її е, забрав, виніс, зразу забіг, ще раз шукав другу дитину, але не, не знайшов ніде. Тобто в першій кімнаті ми її не знайшли ніде, в другу кімнату зайти я не зміг. А хто другу дитину виніс, я, власне, не знаю.
Дітей винесли. Дивлюся, двері ці закриті, і через той верх такий дим е, сильно йде. Сестра двоюрідна побила вікна. Ну, ти вже тоді якось двері відкрили, ти туди, то вже дітей винесли.
Ти винесли дітей, ледве.
Місцевими жителями було винесено двох дітей та жінку. Медики на даний момент реанімували жінку. Нами було подано ствол Б на гасіння.